Гуманітарну допомогу, яку відправили в одну із військових частин у Полтавському Свято-Успенському соборі, збирали з тиждень. Вантажити зібране більш ніж півгодини допомагали прихожани, які зійшлися на святкову службу у день Медового Спасу.
Дуже багато людей, які поприносили, і потім усі разом же ж люди дуже багато зібрали. Дуже вдячні, нехай хлопцям так, хоч трішечки, хоч грабиночку допомогти.
Прийшли на службу і вирішили допомогти.
Оскільки овочі та інші продукти зберігаються недовго, відправляти машини гуманітарки доводиться досить часто, говорять в батальйоні небайдужих. Цього разу зібрали близько 7 тонн продовольства. Харчі, вода і городина – все це полтавці, жителі районів та бізнесмени зносили і надсилали до Полтавського Свято-Успенського собору. Здають небайдужі і кошти на амуніцію. Підсумків ще не підбивали, але збирати вдається сотні тисяч гривень.
Останнім часом приходять люди, ну, в основному такі суми можуть жертвувати підприємці, які самі нас знаходять, тобто ми не якось спеціально не ставили перед собою мету йти до підприємців.
Наразі, говорять активісти батальйону небайдужих, дещо змінюються потреби фронту і військових. Якщо раніше потрібно було збирати овочі, крупи та борошно, то нині особливо необхідні вода та консерви.
А більше треба тушонки, ну, як ми кажемо, тушківки на них, і сушівка, зубна паста, щітка, мило, кава, чай.
Передавали військовим, які несуть службу, окрім іншого, і символічні написані від руки молитви, щоб вони оберігали захисників України. Їх відвезли в одну із військових частин. Там наразі військові несуть службу не лише в казармах, а й в наметовому містечку. На потреби бійців, розповідають службовці, активніше реагують прості люди та бізнесмени.
Як би там не було, але народ допомагає краще. Краще. І чомусь народу більше треба, чим комусь другому. Там не буду там говорити <laughs> кому, державі чи не державі, але народ за своє військо дбає.
У наметовому містечку поселенні військові готуються вже безпосередньо до участі в боях. Служать тут переважно резервісти-добровольці. Вони розповідають, що такий вибір захистити батьківщину рідні сприйняли не дуже спокійно.
Моя мама вообще там чуть не умерла, пока когда я уж ходил.
Очень, очень сильно відмовляла.
Если придут сепаратисты к ним, что они делать будут?
Я за этой ситуацией с женой разошелся, что я пошел, она была против. Говорит, не иди, я говорю, нет, я говорю, пойду и все.
Розпорядок дня військових насичений. Багато часу приділяють заняттям на полігоні. Багато що резервістам доводиться згадувати, подекуди і навчатися заново.
С утра подъем, потом завтрак, потом развод. Занятия идут, начиная с 8:30, заканчиваются в поздний вечер, с перерывом на обед. Обед час, а всего лишь в течение часа идет.
Побут військових невибагливий, але вони, якщо і скаржаться, то лише на спеку. На харчування не нарікають, а в перемозі України не сумніваються.
Та я думав, що хуже буде, а так, в принципі, отлично.
Ну, ми теж жінки сказали, що тут не годують, типа. Ну, на самом деле ж, конечно, вкусно все. Да, та он, дивіться, які орли у нас. Нормально, чесно. Так що не переживайте, все нормально.
Умови, ну, честно говоря, спартанские, ну ничего. Боец, он должен привыкать к таким условиям.
Як службовці-добровольці, так і їх командири відзначають, рівень патріотизму наразі на надзвичайно високому рівні. Резервісти морально готові боронити рідну землю.
Все нормально все, ребята. Тут настроение боевое у всех.
Ребята, всем привет!
Слава Україні!
Да.
Ждите с победой!
Героям слава.
Да, вернемося, ще покажемо.